Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Будемо говорити сьогодні про кіно, яке знімалося в селі Вишеньки у двадцятому, а також у двадцять першому столітті. Адже Вишеньки – це куточок раю. Тут і великі просторі луки, і ліси, і красива річка Золочі, і Дніпро поруч, і максимальна кількість озер. Їх, якщо взяти Гнідин і Вишеньки, то близько ста ж у середині двадцятого століття, в усякому разі, були за переписом. І, звичайно, на цю безкоштовну знімальну площадку приїздили кінорежисери і знімали тут свої фільми. Так у селі Вишеньки за одноіменним твором Микитенка знімався фільм «Диктатура», а називався цей художній фільм «Кінець Чирви Козири». І головну роль у ньому грала Ада Роговцева, яка жила в селі Вишеньки і е, щодня приходила на знімальну площадку. Знімався цей фільм у центрі села, е, біля озера, е, неподалік е, базару е, Вишенського. Е, також е, у Вишеньках знімалися повномасштабні сцени багатосерійного фільму «Як гартувалася сталь». І приїздив сюди зніматися такий актор Володимир Конкін, який навчався на другому курсі Харківського театрального інституту. І також довгий час жив в селі. Знімалися е, тут і великий польський фільм «Потоп». І приїздили провідні польські режисери Ежі Гофман е, до Вишеньок, а також знімались фільми за участю відомого українського актора Яковченка, який жив тут е, не один тиждень разом із своєю любимою собачкою і знімався у документальних фільмах. Ще багато-багато інших документальних фільмів про Другу світову війну, наприклад, знімалися фільми. Я Зачитаю вам спогади жителя села Вишеньки, який брав участь у цих зйомках фільмів і згадує досить детально, як проходили зйомки фільму «Потоп» і як проходили зйомки фільму «Як гартувалася сталь». А ще він згадує те, що Олександр Довженко у своєму знаменитому світ, світовому шедеврі «Земля» знімав у ролі бубоніста вишенського чоловіка, який довгий час потім працював у хорі «Вірьовки» бубоністом Золотаренка, про що, звичайно, вишенці і не знають сьогодні. Подивіться на цей фільм ще раз «Земля» Олександра Довженка і знайдіть там постать жителя села Вишеньки, бубоніста. Отже, про період зйомок цих фільмів згадує житель села Вишеньок Карпенко Андрій Євтухович, який вже, на жаль, помер, вічна йому пам'ять. І ось що він розповідав. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році художній фільм «Кінець Червикозиря» по Микитенку знімали в хаті Ромасів під горою. Частину фільму знімали у дворі Гойко Наталії Устимівни. Там стояли воли, гарби, коні. Артисти використовували старовинний вишенський одяг. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році поляки у Вишеньках знімали фільм «Потоп» чотири серії, а наші кінорежисери фільм «Як гартувалась сталь» аж сім серій. Зйомки почали у квітні і закінчили в жовтні місяці. З Польщі приїхали світові зірки Єжи Гофман, Анджі Вайда. Було за садком побудоване ціле містечко, спальні корпуси, фінські домики, столова, магазин. Учасниками був ескадронний кінний полк, десь триста-чотириста коней з вершниками, солдатами, що несли службу в армії. Коні всі були обучені і виконували всі команди солдатів срочної служби. В районі Золоча, Броду були побудовані конюшні. Привезли пушки, ядра різних калібрів, коні тягали пушки, упряжка чотири-шість, двоє пар коней. Були красиві дерев'яні фаєтони з китицями.
оббиті красним бархатом, в них запряжені по чотири шестеро коней з красивою упряжжю, дуже дорогою. Два польські брати привезли до двадцяти власних коней. Зйомки проходили в велику жару, плюс тридцять-тридцять п'ять градусів. А вершники вдіті тепло, на них шаблі, чоботи, шапки. Знімали дуже великі битви, шашки диміли, валив то чорний, то коричневий дим при атаках. Солдати давали команди коням, риссю, галопом, бій був як настоящий. Падали коні, солдати, а потім після битви звучало «Отбой!». Ядра падали у річку, де підіймалась вода до двадцяти метрів у висоту. Після бою ми у Золочі ловили заглушену рибу. Народу на зйомки приходило тьма, до шести тисяч чоловік в день. За масовки платили шість рублів в день, а за те, що повісять людину, сімдесят вісім десят рублів. Страшно, на це не всі згоджувались. Треба було повісити на вірьовці із страховкою тридцять хвилин і більше. Каскадерам платили по три-чотири тисячі. Е, і так ціле літо. Було побудовано міст дерев'яний десь до ста п'ятдесяти метрів через брід Зарівчанський, за перевалкою під селищем на Варчиному лузі. Брус використовували для будівництва обрізний, добротний, сваї забивали дерев'яні, у битві палаючі екіпажі падали у воду. Все в натурі знімали, комбінірованих зйомок не було. Міст палав, горів багато разів, але його тушили кожен раз дві пожарні машини. Стояли на озері Баклажному вони, і пилорама біля села теж була. Солдати пиляли ліс для мосту. Жили артисти то в готелях Києва, то на природі в домівках фінських або палатках, хто де, як душа забажала. Витрати були дуже великі. Горілку начальство пило самогонку, яку поляки називали бімбер. Часто приїжджали Гофман і Вайда і забирали нас на луг варити уху. Я був з ними багато раз. Мову їх можна було зрозуміти. Багато вони чого зняли. В кінці літа моста спалили, не оставили совхозу. Селу міст був так потрібний. Отакі поляки.
У фільмі «Як гартувалась сталь» головним героєм був Конкін Володя, студент другого курсу Харківського інституту. Знімала наша студія імені Довженка. Іспользувала також кінний полк і кавалерію. Перше поранення Павки Корчагіна знімали у Вишеньках. В сільській раді, де була пошта, був склад екіпіровки і зброї, пістолети, патрони, шаблі, одяг. Артисти грали ролі в натурі. Полком кавалерії командував підполковник із Полтавщини Барило. Конкін з артистами часто обідали у нас в сільраді. Було їм де розвернуться від Золочі крізь млини і до самого Миничова. Це таке озеро у Вишеньках. Жара, суха стерня і великий простір. Зняли багато епізодів на багато фільмів наперед. Були і наші люди учасниками. Коли їздили по селу в таку жару на вулицях, то наші односельці виходили і зупиняли їх, угощали фруктами та яблуками, вишнями, хто чим міг. Серед артистів були односельці. Познать їх одітих у таке вбрання було неможливо. Доходило до смішного. Марусю, в мене свої вишні висять, ніколи зірвать, казали, коли пригощали е, жінки. Було і таке. Кавалерійський полк кінноти – це просто чудо. За кожним конем був закріплений солдат срочної служби, годував і дуже доглядав. Були побудовані великі конюшні за садком в Золочі. Кожен день коней купали, чистили, а вони віддячували ласкою і добротою кінською. Виконували всі вправи, дякували, лягали і кланялись. Все розуміли коні, як люди. Вони любили своїх конюхів-солдатів. У Вишеньках знімали ряд інших фільмів. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році ціле літо в селі знімали хроніко-документальний фільм з участю артиста Миколи Яковченка. Микола Федорович весь час разом із своєю любимою собачкою жив у Вишеньках, керував зйомками фільму режисер-професіонал наш земляк Лозянко Іван Маркович, який взяв на головну роль місцевого жителя Курила Миколу Федоровича. Сьогодні в селі вже ніхто не знає, що геній українського кіно Олександр Довженко у своєму фільмі «Земля» зняв у ролі бубоніста нашого вишеньківця Дубровенка Павла Івановича.
А коли в п'ятдесятих роках цей фільм показували у Вишеньках, свого земляка пізнавали всі вишенці. У нас проходили зйомки трьохсерійного документального фільму про форсування річки Дніпро в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок третьому році. Ініціатором створення цієї стрічки були представники влади Таджикистану, оскільки саме при форсуванні Дніпра загинув і посмертно отримав звання Героя Радянського Союзу депутат Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від Таджикистану Саїдкул Турдиєв. Він служив в сто тридцять шостій стрілецькій дивізії, що визволяла село Вишеньки. Після загибелі похований в Києві, в парку Слави біля Вічного вогню. В документальному фільмі про нього знімалась ціла група вишенців. Голова сільської ради Гойко Катерина Іванівна, Карпенко Андрій Євтухович, Карпенко Василь Петрович, Бережанов Василь Іванович, Голота Василь Свиридович та інші. Справді, кіно і вишеньки невід'ємні. А ще я хочу доповнити, що у Вишеньках ми завершили знімати трьохсерійний документальний фільм про основоположників української авіації братів Касяненків, які родом із села Іванків на Бориспільщині, воно недалеко від села Вишеньок, і про яких до сьогодні на Бориспільщині практично ніхто не знає. Це була чотири брати були справжньою українською елітою. І до кого я тільки не зверталася, щоб е, зняти фільм про цих видатних українських патріотів, е, і до державних службовців, і до бізнесменів, і ніхто не зголошувався. А от голова громадської організації за розвиток Золочівської громади е, Анатолій Бідюк і голова асоціації волонтерів Андрій Ахтирський відгукнулися на моє прохання і максимально включилися в роботу по зйомках документального фільму про братів Касяненків, яке, який називається «Окрилені небом». І незабаром його побачать українці, а також побачать українці світу. І тут, в Гнідині, також і в Вишеньках знімаються наші щотижневі історичні передачі, які ви дивитеся. Тому е, Оці два села, вони роблять велику, великий вклад в розвиток українського кіно і художнього, і документального. Ставте всі вподобайки, будь ласка, приєднуйтесь до нашого YouTube каналу. До нових зустрічей через тиждень.